Так, ну, словом, британці, здається, теж, так би мовити, дають задню і кажуть, що ми нічого не вирішуємо, спитайте он в американців. Німці до того сказали, що ми все вирішили, нічого давати не будемо. Я про дозволи на використання далекобійної зброї і, власне, ну, я не впевнений до кінця, що Україні це потрібно, бо є, як казав Ллойд Остін, є в Україні чим шмалять по Російській Федерації далеко. Але це дрони, але немає ракет. То британці злякались, виходить, як думаєш?
Е, я думаю, що британці не злякались. Я думаю, що просто ось ця вся політична дискусія, розголос, дозвіл, не дозвіл – це якась велика політична маніпуляція України, США і Британії, направлена на те, щоб рашисти з Китаєм отримали певні політичні сигнали. Тому що, ну дивіться, є просто декілька неспівпадінь.
Мгм.
двадцять другий, двадцять третій рік. Е, пан Блінкен, пан Остін неодноразово казали, що та техніка, яка передається Україні, Україна використовує на свій розсуд. Ну просто я, я нарахував навіть просто в, в пошуку в Гуглі, ну заяв десь дев'ятнадцять було. Дослівно цитували Блінкена, Остіна. Що потім трапилось? Ну, велике питання. Тобто, що нам дали такого, що американці бояться, що ми почнемо бити вглиб Російської Федерації? Тим паче, що згадайте, наприклад, після Атакамсу, ну не було такої хвилі, після передачі Атакамсу, я маю на увазі, ну не було такої великої хвилі, знаєте, дозвіл, не дозвіл. Тобто
Ні, ну там було, там було, росіяни багато там починали там видумувати, що Атакамс, от він же ж, пам'ятаєш, ви...
вісімсот триста кілометрів, триста, вісімсот, є триста, п'ятсот, вісімсот кілометрів.
Так. А, але пляж, пляж під Севастополем, вони ж подавали це нібито був Атакамс. Одразу, як тільки дозвіл.
А, диві, а, а, тут, а, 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 тут, а тут дивіться, тут, тут все дуже просто.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Американська сторона ніколи не блокувала удари по кримській території, тому що вони вважають це частина України, суверенна територія України, відповідним чином, ну, вони цього не ставили би, не, цю умову не ставили б, не дивлячись на те, що е, російський, рашистський Чорноморський флот знаходився м, безпосередньо у берегів Криму.
Ну так.
Тобто Крим е, ніколи не стояв на порядку денному з точки зору дозволяти бити по ньому чи не дозволяти. Тобто для всіх наших партнерів це частина території України, і Україна має право е, вживати всіх заходів для відновлення територіальної цілісності. Тому тут рашисти маніпулювали, е, вочевидь. Е, і я просто пам'ятаю ось цю зустріч президента Зеленського з президентом Байденом, як завжди подібні рішення, вони здобуваються на рівні президентів або президента нашого і голови уряду, партнера держави, з яким ведуться перемовини або з яким оголошується якраз таки про відповідні політичні та військові результати. І цього дискурсу не було. Тобто в день, коли два президенти проводили е, спільну прес-конференцію, ну, не було сказано ніким, ні Байденом, ні президентом Зеленським, що є якісь умови.
Угу.
Е, я до чого веду? Що я думаю, що всієї правди ні я, ні ви, ні шановні телеглядачі, ні, ні інші експерти, які не наближені, скажімо, до процесу перемовин або до роботи спецслужб, достеменно не знають, чи є дозвіл, чи немає дозволу. Тому, якщо казати з точки зору відсутності конкретного факту, ось зараз не прив'язуватись, але казати з точки зору відсутності факту про дозвіл і чому йде ця дискусія, то вочевидь, що у американців є певна стратегія, що вони вважають, що рашистів можна в певний момент посадити за стіл перемов.
Угу.
Але, але питання, ну, за рахунок військового, політичного і економічного тиску. Але питання, коли цей момент буде з точки зору найдорожчості, щоб рашисти сіли за стіл перемовин. Тобто двадцять чимось відсотків е, нафтопереробних заводів вдалося знищити в Російській Федерації. Вони зупинили експорт, експорт паливно-мастильних речовин. Це результат, це удар по економіці, удар по економіці. За стіл перемовин не сіли. З Чорноморського, в Чорноморський флот на тридцять-сорок відсотків розбитий державою, яка не має свого флоту. Це, це дорога ціна, дорога ціна. Один, один е, їх корабель «Москва» чого вартував.
Угу.
Е, тобто, з точки зору як винаходу, е, потім давайте згадаємо, скільки було топових військових літаків збито, рідкісних, які є в Російській Федерації. Тобто, розумієте, вони і людей втрачають сотнями тисяч, вже більше, там, ну, просто шалена кількість людей втрачена на війні ними. Економіка страждає, двадцять тисяч санкцій, олігархи страждають, е, техніка розбивається щоденно е, героїчними українськими силами оборони та безпеки. Вони за стіл перемовин не сідають.
Тому е,
Але тут, тут, тут така про військовий тиск, якщо говорити, то військові експерти кажуть, що е, Захід і Сполучені Штати в тому числі не дають ту зброю або ту кількість зброї, яка могла б, ну, суттєво переважити росіян. Ну, вони б могли вивалити купу зброї, вивалити купу всього там новітнього, і все це швидко закінчилось. Ну, в ідеальному варіанті, в ідеальному сенсі. Але вони такого не роблять теж. Тобто, якщо це і тиск, то він якийсь поступовий надто.
він, він поступовий, тому що, знаєте, як, е, ну, знаєте, інколи історія не любить аналогії, це, мабуть, той випадок, але м, просто їхня поведінка дуже схожа на період, коли Радянський Союз вторгся в Афганістан.
Угу.
Ну, готували же ж повстанців, це визнані факти. Протистояли Радянському Союзу? Протистояли. десять років. Чи дали всієї, всього військового озброєння афганським е, протестуючим? Ні. Е, чи Талібану? Ні. Ну, не, не давали.
Угу.
Муджахедам не, не давали всього, всього озброєння. Але, тим не менш, були радники там в Пакистані, були відповідні табори, підготовки, була пере, були передані стінгери, там, ну, щось було передано. А в результаті Радянський Союз е, просто рухнув. Як, як колись пан Бжезинський сказав, завдяки геніальності американської зовнішньої політики Радянський Союз пов'яз в пісках Афганістану.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Ось, ну, умовно кажучи, мабуть, якась політична традиція зараз діє і по відношенню до рашистів, що так, ми Україну підтримуємо, і тим паче, що дивіться, які ще формулювання, які не дуже сильно, не дуже сильно аналізують в Україні.
Ну.
Ось дивіться. Для американців є поняття війна за незалежність. І Блінкен, і Байден, і Остін багато, і пан Салліван багато разів казали, війну за незалежність Україна виграла. Ні в кого немає сумнівів, що держава вистояла, є міжнародне визнання, все буде добре, оборона, безпека, все це наш партнер, ми разом з ними, політична військова підтримка і так далі. Тобто питання стоїть війни за території, за відновлення територіальної цілісності. Ось тут, я думаю, що американці грають вдовгу. Коли вони починають ось цей дискурс, дозвіл, не дозвіл, це сигнали також до Китаю. Що ви ж хочете якось щоб ситуація врегулювалась, повпливайте на, повпливайте, наприклад, на рашистську сторону. Потім вони проводять перемовини напряму з Китаєм, обговорюючи війну рашистів проти України. Потім пан Салліван виступає і каже, що ну, Вашингтону з Пекіном не вдалося знайти спільної мови, і потім оголошується на мільйони, мільйони, мільярди доларів військової допомоги для України.
Угу.
Тобто я до чого веду? Що війна рашистів проти України, вона не є просто війною двох держав. Це не просто регіональна війна, це вже війна з глобальними політичними наслідками, де глобальні гравці починають свій політичний діалог і свої політичні ігри стосовно а, цієї ситуації. Ось чим, ось, ось лише з цим я пов'язую я, та якраз те, що вони десь гальмують, десь швидко передають, десь затримують, дозвіл, не дозвіл. Ось, мабуть, історія саме ось про це, щоби все ж таки знайти спільну мову і з Китаєм, і вмовити рашистів завершити війну малою кров'ю, не розганяючи цю війну реально до глобальних масштабів.
Є ще одна історія, або як е, думка, яку попрошу або спростувати, або підтвердити. І ми, до речі, з цього почали, майже з цього. А, багато говорили, що ось цей дозвіл нібито, він вже є, просто про нього не кажуть. І дійсно можуть сказати, що ми дозвіл не даємо, а насправді дати цей дозвіл. І багато чого ще можуть. У мене таке припущення є, що ось ці іранські ракети, які нібито передали, але їх нібито ніхто не бачив, двісті двадцять, здається, як написала до слова The Times, які раніше, ну, нібито не помічались в таких гарячих ексклюзивах саме, саме такого характеру, що ці ракети були придумані саме для того, щоб легалізувати перед зняття цього дозволу, зняття цієї заборони. Чи може таке бути?
Е, ну, Олексію, розумієш, е, щоб легалізувати передачу будь-якого озброєння для наших западних партнерів для України, вже фактажу і порушень міжнародного права просто я не знаю. Нереальна кількість.
Ну так.
Рашистська Федерація порушила всі положення Статуту Організації Об'єднаних Націй як з точки зору гуманітарного права, з точки зору військового права, звичай ведення війни, прав захисту громадян. Ну просто все, що існує в світі з точки зору міжнародного права, рашистами в цій війні порушено. Залишилась лише ядерна зброя. Це єдине, що вони не використали. Тому я думаю, що, я думаю, що це не пов'язано з Іраном, це пов'язано більшою мірою з роботою всередині Білого дому. Тому що дуже Знову ж таки, якщо базуватись на інсайдах з американських джерел, то якщо ми аналізуємо початок двадцять четвертого року або весну двадцять четвертого року, коли дуже жваво почали говорити про цю тему, то
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк. Щонайменше. Прошу.
е, були радники в Білому домі, які принципово виступали проти того, щоб американська зб-, американською зброєю українська сторона наносила удари вглиб е, Російської Федерації. Я думаю, що активізація процесу пов'язана з тим, що всередині вмовили цих радників. Е, і тим паче, що, е, давайте теж відверто казати, е, американці сподівалися, що в двадцять четвертому році буде дипломатичний прогрес. Тобто ми ж не забуваємо, що глобальний саміт миру – це ж спільна ідея президента України і президента Байдена. Тобто це не те, що, знаєте, ми самі вирішили і покрокували. Ні, це була, ну, реальна політична домовленість, і ця політична домовленість зародилася в двадцять другому році. Байден, коли хотів фактично лише там за великим рахунком бачив дипломатичне вирішення проблеми, тоді зародилася ця ідея. Тому е, я думаю, що коли американці побачили, що жодні дипломатичні заходи не працюють, а лише погіршують ситуацію, то вони починають потрішки включати ось цю кнопку е, нарощування військової підтримки е, для України.
Угу.
Е, що стосується тепер, е, чи буде опублікований дозвіл чи ні? Однозначно ні. Тобто, ну, ми ж, ми ж розуміємо, що там українська сторона разом з американцями не опублікує там у вигляді офіційного прес-релізу всі об'єкти, по яких будуть наноситись удари. Це очевидно. Що стосується британців, що стосується британців, то е, вони вмовляли дуже багато і німців, е, і американців, е, американців по атакамсам, німців по е, своїм ракетам е, середньої та великої, великої дальності.
Тауруси.
Е, і я думаю, що британці зіграли теж лідерську позицію, навіть той інсайд, який зараз є, що вглиб Росії буде надано дозвіл стріляти британськими Storm Shadow, але узгоджуючи з американською джі пі ес, умовно кажучи. Е, ось, тому я думаю, що м, Є, оскільки такі інсайди з'являються, то, мабуть, політична домовленість вже є.
Угу.
Е, просто що, я думаю, американці захочуть певних гарантій від України. Е, тут, знаєте, яка дивна історія може вийти, що рашисти завжди малювали червоні лінії для Заходу, для України, а зараз американці попросять е, військово-політичне керівництво України взяти певні гарантії з меж, за які Україна переходити не буде.
Угу.
Е, ну, з точки зору, наприклад, там, енергетичної інфраструктури. Ви ж пам'ятаєте, коли почали масово е, вибухати нафтопереробні підприємства в Російській Федерації, яка була заява пана Остіна, що треба припинити. Ну, ми, ми ж пригадуємо, при всій повазі та любові до американців, але ця заява була.
Угу.
Тобто в них є певне бачення навіть щодо енергетичної інфраструктури, що не треба цього робити. Тому я думаю, що питання торгу йде навколо того, щоб якось обмежити е, операції Сил оборони і безпеки України лише по військовим об'єктам.
Угу.
Хоча, ну, не існує просто військових об'єктів, тому що будь-який військовий об'єкт, він забезпечується енергією, паливно-мастильними речовинами і так далі, і так далі. Якщо ви реально хочете знищити військовий об'єкт, наприклад, якийсь там казарму чи ще щось, треба ж і всю логістику знищувати.
Ну так.
Ну, ось я думаю, ось таке складне це все питання, воно неоднозначне і складне.